Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. Уявіть собі велике і міцне дерево. У цього дерева багато гілочок, і на кожній гілочці ростуть листочки. Кожен листочок – це хтось із вашої родини. Коріння цього дерева – це ваші прабабусі та прадідусі. Стовбур дерева – це ваші бабусі та дідусі. Великі гілки – це ваші мама й тата, тітки й дядьки. А маленькі листочки на гілках – це ви, ваші братики та сестрички. У кожної гілочки і кожного листочка є своє місце на цьому дереві. Всі вони важливі та потрібні. Коли одна гілочка потребує допомоги, інші її підтримують. Коли один листочок радіє, всі інші радіють разом з ним. Це все наша родина. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Наталії Гуркіної, який називається «Все починається з родини». Все починається з родини. Любов і ніжність у дитини, добро і чесність, віра в диво. В сім'ї формується людина. А зараз давайте ми його з вами вивчимо. Все починається з родини. Любов і ніжність у дитини, добро і чесність, віра в диво. В сім'ї формується людина. З чого все починається? Так, з родини. Любов і ніжність у кого? Правильно, у дитини. Добро і чесність, віра в що? Правильно, в диво. Що в сім'ї формується? Вірно, людина. Сподіваюсь, вам сподобався цей вірш. Адже родина – це як команда, де всі люблять і підтримують одне одного. Разом ви граєтеся, смієтеся, допомагаєте по дому і проводите свята. Навіть якщо ви іноді сперечаєтеся, ви все одно залишаєтеся найближчими людьми. Пам'ятайте, ваша родина – це ваше багатство. Цінуйте своїх рідних і любіть їх, і бережіть. Бо саме в родині ви знайдете тепло, затишок і підтримку на все життя. До побачення, діти, і до нових зустрічей!